Друзі, привіт! Сьогодні в мене ось такий чудовий торт «Смерекова хата», який, я впевнена, є улюблений для багатьох. А зараз він актуальний тим, що готується без яєць, тому обов'язково його приготуйте, бо дійсно класно вдається, виглядає дуже гарно і це дійсно дуже смачно. Для тіста нам потрібно посікти масло із борошном. Розпушувач у цьому рецепті не потрібен. Я буду перетирати масло з допомогою кухонної машини, але можна також зробити це і будь-яким іншим зручним для вас способом. Отже, коли у нас утворилась уже борошняно-масляна крихта, додаємо сюди сметану будь-якої жирності, у мене п'ятнадцять відсотків, і замішуємо тісто. Довго місити не потрібно, як тільки бачимо, що тісто зліплюється в одну грудку, вимикаємо машину або перестаємо місити руками. В результаті у нас виходить м'яке еластичне тісто. Далі викладаємо тісто на поверхню, посипану борошном, і розділяємо його на п'ятнадцять рівних шматочків. Щоб торт був рівненький, рекомендую скористатися вагою. З розділеного тіста формуємо ось такі невеличкі кульки, прикриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на півгодини, щоб тісто добре охолонуло. Тепер по одній виймаємо кожну частинку тіста із холодильника і розкачуємо смужку довжиною під наше деко. В моєму випадку я буду розкачувати двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів. Важливо, щоб усі смужки були однакової довжини. І пласт тіста має бути шириною приблизно десять сантиметрів, щоб можна було щільно загорнути туди вишню. Трішки підсипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Збоку трішки підрівнюємо краї. Тепер ось так в рядочок по одній викладаємо вишні у власному соці. Сік потрібно добре відсідити. І ось тут з краю відступаємо приблизно сантиметр. Загалом на цей торт мені потрібна одна банка вишень у власному соці. Один край трішки змащуємо простою водою, щоб тісто у нас добре зліпилося і не потрібно було защіпати наш рулетик. Отже, загортаємо вишню у щільний рулетик з тіста. Важливо щільно загорнути рулет, щоб було якнайменше простору, тоді наша трубочка вийде рівненька. Защіпаємо краї. Як бачимо, тут тісто дуже добре зліпилося, зараз лише трішки ось так підкатаємо і отримаємо рівненьку трубочку, з якої потім легко можна сформувати торт.
Переносимо трубочку у форму, застелену пергаментом, і викладаємо на відстані одна від одної. Випікаємо наші трубочки при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять-тридцять хвилин, щоб вони підрум'янились. Для крему нам потрібна жирна сметана або вершки. Додаємо сюди цукрову пудру і збиваємо все до утворення густої пишної маси. У мене не надто жирна сметана, всього двадцять відсотків, тому я додаю загущувач. Тарілку, на якій збиратимемо торт, змащуємо кремом, щоб добре зафіксувались наші трубочки і просочились кремом знизу. Далі складаємо перший ряд трубочок. Спочатку в нас їх буде п'ять. Добре притискаємо і складаємо якомога ближче одна до одної. Зверху промащуємо кремом. Важливо, щоб крем заповнював простір між нашими трубочками. Складаємо наступний ряд трубочок, тепер їх буде чотири. І знову промащуємо кремом. Важливо давати достатньо крему, щоб він добре просочив трубочки. Наступний ряд складається вже із трьох трубочок. І знову крем. Кожен наступний ряд намагаємось викладати по центру, щоб був рівненький торт, щоб у нас сформувався більш-менш рівний трикутник. І далі дві трубочки та одну зверху. Таким чином сформувалася пірамідка. Зверху і збоку теж важливо добре змастити торт кремом. Отже, готовий тортик відправляємо в холодильник просочитися щонайменше на дванадцять годин, а краще на одну добу. Отже, мій торт добре просочився. Тепер зверху знову змащую його кремом, щоб поновити, щоб він виглядав більш апетитно зверху. Тим самим кремом, просто залишками крему змащую тортик. А далі декоруємо за бажанням, можна просто зверху посипати какао. Я буду робити шоколадний декор, для цього беру ацетатну плівку і прикріплю її до такої картонної підложки. Ацетатну плівку можна замінити звичайним канцелярським файлом. Тепер викладаю сюди розтоплений шоколад. Важливо, щоб шоколад не був гарячий, приблизно температура тридцять п'ять градусів.
Так розподіляю шоколад не тоненьким шаром, а приблизно два міліметри. Якщо шоколад буде занадто гарячий, тоді плівка може деформуватися, тому важливо прослідкувати цей момент. А також шоколад буде розтікатися і довго застигатиме. Роблю такі дві смужки, щоб шматочків шоколаду потім вистачило для покриття поверхні торта. І відправляємо шоколад в холодильник, щоб він повністю застиг. Отже, шоколад добре охолонув, виймаємо його із холодильника і знімаємо із ацетатної плівки. Далі виймаємо торт з холодильника і декоруємо його шоколадом. Шматочки шоколаду я прикріплюю в довільному порядку. Далі я макаю в пензлик звичайне какао і ось так проходжуся зверху по шоколаду, щоб заматувати його і створити такий ефект деревини. І по центру торта декорую коктейльною вишнею.